Цей час з великого пагорбу там на горі, який ми з вами бачимо, спускаються представники з різних регіонів України і не тільки нашої держави, відомі, знані колективи з високою майстерністю, які по праву заслужили на визнання не тільки в межах нашої держави, а й за кордоном. Тому під ваші оплески всі колективи, які зараз
Оркестр був визнаним найкращим оркестром з завоюванням першого місця в Радянському тоді ще Союзі.
Ну і за ними, під ваші оплески, колектив честі та гідності, колектив справжньої майстерності, подарунок для України, державний ансамбль пісні та танцю «Аджарія».
Один з найкращих колективів Грузії імені Мелітона Кухінадзе, Республіка Грузія, директор Отак Мікеладзе, художній керівник Георгій Цачава, головний хореограф Георгій Фарсенадзе.
Продовжуємо зустрічати справжніх героїв таланту та професійної майстерності. Ансамбль узбецького танцю «Байот».
Оркестр «Байот», художній керівник Лола Верлан. Колектив веде активну просвітницьку роботу. «Байот» є лауреатами гран-прі міжнародних фестивалів, конкурсів «Таланти твої Україну», премії всеукраїнських фестивалів, конкурсів мистецтв. Словом, переможець багатьох-багатьох фольклорних фестивалів. Ваші оплески!
Зустрічаємо гостей нашого фестивалю з Вірменії, народний ансамбль вірменського танцю «Айренік».
Художній керівник Гоар Геваркян. Ансамбль вірменської народної пісні і танцю заснований в 93-му році. Київ, Харків, Львів, Черкаси, Чернігів, Крим, Мукачеве, Рівне, Суми, Одеси. Така біографія цього чудового колективу.
На ваші очі зразковий ансамбль народного танцю «Щасливе дитинство».
Щасливе дитинство! Місто Дніпропетровськ. Представляє Дніпропетровську область. Керівник Тетяна Домашенко. Зразковий ансамбль танцю народного танцю «Щасливе дитинство» знаходиться в Палаці культури «Металург», створений в 1995 році, лауреат міжнародних конкурсів та фестивалів. І де він не буває, завжди-завжди радує глядачів своєю майстерністю.
Справжні козаки, майбутнє та панянки. І перед вашими очима народний ансамбль танцю «Придунав'я». А, добро.
Прошу. І так, під цей оркестр і під ваші оплески на сцену піднімаються представники делегацій, учасників міжнародного фестивалю «Сонячний каштанчик». Ось подивіться, яке представництво у нас за спиною. Ми просто не можемо обох стояти спиною. Напевно, ми так станемо трошки, да, трошки в сторону, добре? І так, ми ще раз хочемо презентувати наших учасників.
Зразковий дитячий духовий оркестр «Смига».
Оплески ваші!
Державний ансамбль пісні та танцю «Аджарії».
Аджарія!
Ансамбль узбецького танцю «Байот». Народний ансамбль вірменського танцю «Айренік».
Лінара Османова не бачу, є?
Лінара Османова, прошу на сцену, будь ласка, вийдіть. Ми вас дуже чекаємо.
Лінара Османова, будь ласка. Зразковий ансамбль народного танцю «Щасливе дитинство». Народний ансамбль танцю «Придунав'я». Народний художній колектив ансамбль народного танцю «Дружба». Зразковий художній колектив ансамбль естрадного танцю «Еліт». Народний ансамбль танцю «Світанок». Народний художній колектив театр хореографічних мініатюр «Цвіт папороті». Народний художній колектив хореографічних мініатюр «Троїцький». Народний художній колектив ансамбль народної музики «Первоцвіт». Народний художній колектив України ансамбль танцю «Любисток». Зразковий хореографічний ансамбль «Країна танців». Зразковий художній колектив ансамбль сучасної хореографії «Фламінго». Зразковий художній колектив хореографічний ансамбль «Весна Дія». Народний художній колектив ансамбль естрадного спортивного танцю «Стелс». Зразковий художній колектив ансамбль сучасного танцю «Кріс Крос». І народний художній колектив України ансамбль танцю «Вітамінчики».
Спасибі. І перш ніж ми розпочнемо урочисту частину нашого свята, я хочу буквально на хвилинку дати слово людині, яка приїхала сюди зараз на наше свято з далекої Грузії, з Аджарії, з вітальним словом. Ми дуже щасливі, організатори, я думаю, як і ви всі, що сьогодні з нами, попри всі складнощі фінансові і організаційні, все-таки вдалося нам запросити цей колектив. Кращий колектив Грузії, пісні і танцю Аджарії імені Мелітона Кухіанідзе, Республіка Грузія, директор Отар Мікеладзе.
Приветствую, Украина! Уважаемый Олег Мельник очень прекрасно представил нас. Мы, конечно, приехали сюда, чтобы поддержать Украину, чтобы стать рядом с вами всегда. Это веки веков был так, и так будет в будущем тоже. И Это честь для нас, что сегодня мы рядом с вами. Сегодня мы будем выступать перед вами и поддержать это прекрасный фестиваль, который посвящается Дню Киева. И посвящается еще 1 июня, будет посвящаться Международного дня детей. Приветствую вас, желаю успехов всем. Спасибо, Батоно Олег, спасибо.
Спасибо, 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 пане Отаре. Слава Грузії!
Слава Украине!
Спасибі, спасибі велике за тепле привітання, за хороші слова. Шановні, ну а зараз для того, аби відкрити фестиваль «Сонячний каштанчик», я запрошую прекрасні вітамінчики і сам «Сонячний каштанчик» на сцену нашого фестивалю. Отакі смачні та корисні для здоров'я фрукти, справжні вітамінчики і сонячний каштанчик, який готовий для того, аби відкрити фестиваль.
Добрий день, Україна! Добрий день, Києве! Я сонячний каштанчик, символ нашого міста. Вітаю всіх зі святом! А учасникам фестивалю бажаю успіху!
Ось так, бажаю успіху! Я уже поцілував сонячний каштанчик, не знаю, як ти. Думаю, варто! Адже він сонячний, і він дає нам сонечко і тепло для нашої України. І я думаю, що ця урочиста мить настала. І чи дозволиш ти нам відкрити фестиваль? Фестиваль «Сонячний каштанчик» ми оголошуємо відкритим!
Ну що, шановні друзі, Наші партнери, наші, не можу сказати гості, безумовно, це наш спільний фестиваль, який вже відкрито «Сонячний каштанчик», а відповідно і фестиваль «Діти квіти України», місія любові, добра. Він відкритий буде буквально за 30 секунд. Ви вже знаєте, що перший блок виконавців, ви вже мали змогу його побачити. Ми обов'язково нагородимо цих дітей і всіх, хто братиме участь в нашому концерті та фестивалі. Але зараз я запрошую сюди на сцену представника нашого генерального спонсора. І ці кульки з побажаннями дітей, мрії, які мають здійснитися, злітають у повітря на Печерських пагорбах Київського національного ботанічного саду імені Гришка. Я прошу вас, пані Тетяно, по-перше, нагородити тих дітей, які сьогодні разом з нами і постраждали через ту війну, яка точиться на сході України в зоні антитерористичної операції. Спасибі, Тетяна Кушнірчук, генеральний директор мережі аптек «Вірідіс». І я прошу вас, пані Тетяно, будь ласка, ну, відкривайте наш фестиваль. Фестиваль краси та творчості, благодійний фестиваль всеукраїнський «Діти, квіти України», місія честі, любові і добра.
Відкритим!
Ваші оплески!